Да? Так, добрий день всім. Архітектурна комісія розпочинає свою роботу. Присутні три члени комісії. Так.
Олексій Іванович сьогодні поважна причина захворав.
З
Ольга Іванівна не телефонувала.
не володіє, так?
Але вона не порекомендувала.
Так, то так, мусимо розглянути
Просто з тих, що прийшли.
питання, які на комісії. Питання номер один.
Кворуму нема. Нема, кворуму нема.
Про затвердження положень деяких відділів в новій редакції. Змінити місце розташування відділу Ж К Г. Значить, переходити, так?
Ні, ні, просто юридичну адресу, я так розумію,
Юридичну адресу.
У нас ми реєструвалися, що були в тій будівлі, і
змінюємо.
А, в ті будівля,
до сих,
А,
та фактично знаходите.
і до сих пор у нас не хватало.
Ага, знаходитесь тут, фактично, місце проживання.
Вони і фактично сюди перейшли з одної в другу, тепер юридично. Порядково.
Зрозуміло всім, так? Питання є якісь зауваження? Немає. Один, два. Затвердити положення про відділ містобудування та архітектури Барської міської ради в новій редакції. Що додається? Визнати таким, що втратило чинність положення про відділ містобудування та архітектури Барської міської ради, затверджене рішенням другої сесії Барської міської ради восьмого скликання від сімнадцятого дванадцятого двадцятого року номер шістдесят сім. Доручити головному спеціалісту архітектору відділу містобудування та архітектури Барської міської ради Музиці Артему Олеговичу здійснити усі необхідні дії щодо державної реєстрації положення, внести відповідні зміни в реєстраційні облікові документи згідно з вимогами чинного законодавства. Всім зрозуміло все, так?
Угу. Їм вміняється в обов'язки культурна спадщина.
Добавляється.
Добавляють. Ну так, да.
Добавляється, так.
Вміняється, додається.
Питання номер два. Впорядкування назви вулиць сіл Слобода Явтушецька, Явтушків, Барського району Вінницької області.
Голосуємо один просто читаємо і пишу.
Перейменовуємо вулиці. А так одним оком глянув, це з чим зв'язано перейменування?
Лишити три завтра. А там в них було трошки накручено.
Це фактично впорядкування.
Це впорядкування самих вулиць і провулків.
Да, там була кільцева, кінцева, вулиця, яка юридично була в одному селі, заходила, знаходилась в іншому. В общем.
Ну, тобто для впорядкування
Артем, а де та Слобода Ходацька
Да,
і
Порядкування назв
сьогодні от
перейменування?
вулиць, так.
Де та Слобода
є
розібрались, хто куди, що має бути, і тоді.
Ходацька на перейменування з селища в село?
переселенці, наприклад, купують хату, і коли вони стали оформляти документи, то по
Де воно?
То, то
базах воно,
Ми хіба не виносили в прошлому цьому?
кільцевий на кінцевий, так?
Ти мене питаєш?
да, воно не, не
Ну, да, ну я ж дивлюсь, що
Назва така.
співпадає, да.
якби вже міняли там,
У них половину документів кінцевий, половину кінцевих людей.
Кінцевий, так?
І вони зараз не можуть е, нічого зробити,
розібратися.
Хтось одне сказав, друге написав, а
юридичні дії.
Ну, я думаю, я не буду зачитувати, да?
тепер... Ні, це
Так.
Це, це нам
воно вивчено, що тут впорядковано.
тут всім все зрозуміло.
Але люди не можуть купити житло.
Питання третє. Управління майном комунальної власності Барської міської територіальної громади. Передаємо з балансу благоустрій.
Е, Майно комунальної власності, а саме деревину двадцять вісім метрів кубічних е, на суму двадцять дві тисячі вісімдесят дві гривни сімдесят шість копійок. Е, Це деревина яка?
Четвертої школи, яка б зрізана була в
Порізали дерева.
Да, да, да.
процесі підготовки до будівництва майданчика.
Це дрова.
Ну, як
Ну, вже дрова.
Ну, то плаві ті дерева, які там позрізали, то від відділу освіти, да, передали?
там, це ж тру- трухлі, трухляві ж пеньки.
Ні, ну, написано деревина, що питаю, да.
Ну, а як же написати?
Деревина, да.
Зрозуміло. Все, хтось є запитання по цьому? Нема питань. Е, три два. Передаємо з балансу відділу культури е, так, е, на...
Там тридцять кубів нарізали, нічого собі.
Получається, да?
Ну, там же які грубі дереву. Будинок побуту. Цей, що розташований на площі пам'яті. Передаємо в міську раду.
Міську раду.
Створюємо відповідну комісію. Голова комісії Мандрика, заступник, е, члени Гапонюк, Чорноконь, Кишко і Куцій.
Да, да.
Зрозуміло, так? Який цей? Будинок побуту, то, що німці колись збудували, ЗАГС, да, передається з три три.
ЗАГС.
Передаємо з балансу Барблагоустрій на баланс Римо-католицької парафії. Флагштоки для кількості три штуки. Зрозуміло теж, так?
Угу.
Питання є? Нема? Нема. З три чотири. Затверджуємо акт прийому передачі матеріальних цінностей балансу міської ради на баланс військової частини нашої. Принтер, тепловізор, дводіапазонний прилад Ксенон, планшет, чехол, бензопилку, пральну машину,
Планшет, бензопила.
Це все, що закупили по обласному конкурсу.
електросушку. Да.
Ну, половина грошей наші, половина.
Енні матеріальній кількості. Всім зрозуміло, так? Питання є? Нема? три п'ять. Надаємо дозвіл Барському водоканалу Барської міської ради на списання з балансу та демонтаж криниці, які належать до комунальної власності згідно з додатком. Це криниці, які висохли, так, які не, які
Давним-давно, да.
Давно, давно вже.
не експлуатуються. Там на вулиці Медведського безхозна криниця, що з нею робити, засипати, не засипати. Діти граються. Юрка.
Закрити просто ти сюди.
Ні, водоканал відвівся, сказав, що не. Ну, я там якоюсь там плитою накрив її, але вони сказали, що не їхнє, і вони не знають.
А, може бути, що нема на балансі, напевно.
Ну, да, нема, нема, я питав. Там просто її засипати, щось висипати, але теж якось криницю засипати.
Ну.
Кажу, що не можна, але що води
Погано.
Вона з водою?
вже не.
Да, немає.
Ну, та не, якби була вода, то й там води вже нема.
Пломбу на ній зробити, я так вдома зроблю.
Кум.
Так. Зверху панелю накрили, камінчиками обгородили, насипали землі сміття.
У вас теж вдома ново?
Кінець так.
Не
Воно везде повисипано.
десять років.
Е, По цьому питанню є запитання? Нема. три шість проект рішення. Надати дозвіл комунальному підприємству «Бар Благоустрій» на списання з балансу основних засобів, а саме клен гостролистий, це клен, які були посаджені на дитячому майданчику, так?
Да.
Да.
Сорт. Питання є?
Ну, да.
Нема. Так, четверте. Про прийняття у комунальну власність Барської міської територіальної громади майна. Затвердження про передачу товару ноутбуки в кількості один штук, принтер в кількості мишка і все
Це в ЦНАП по цьому ЄГАПу, здається, по конкурсу.
Да, да.
остальне обладнання, да, в ЦНАП переходить, так?
Угу.
Це по конкурсу ми виграли.
Громадська організація «Центр розвитку ініціатив».
Не ЄГАПу.
У когось є питання по цьому поводу?
Ну, коротше, це все в ЦНАП по
Немає.
Нема, це ж беремо, це ж не здаємо.
конкурсу.
Да, це беремо, це ми не даємо. Так. П'яте питання про затвердження проектно-кошторисної документації. Затвердження проектно-кошторисну документацію капітальний ремонт дорожнього покриття, покриття внутрішньої дороги території адміністративної будівлі Барської міської ради вулиці Майдана. Героїв Майдана шість, місто Бар. Коригування номер один на суму п'ять мільйонів шістсот тридцять шість тисяч чотириста сімдесят чотири гривни. Надаємо дозвіл відділу Ж К Г на проведення заходів з реалізації даного об'єкту будівництва згідно проекту кошторисної документації та вимог чинного законодавства.
Це в'їзд до центру зайнятості, прибудинкова територія і, і прибудинкова територія старої міської ради, і під'їзд до будинку культури, ну, вся та площадка.
Там жах, що робиться, туди заїхати нереально.
Да. Там катастрофа просто. І його там розгортаєш, воно знов те саме.
Ми розгорнули
І...
Слухайте, розглянути, ще в минулому році було звернення теж з міжколхозного, щоб там можна поточним ремонтом зробити.
розгорчено.
Що?
В'їзд так само при- до прибудинкових цих. Від церкви, де поворот, і от туди в двори той в'їзд трохи там поробити.
Ага. Ну, подивимося, то, що там можна зробити. Тут вже таке з, з центра вже вийти.
То там що має бути? Плитка чи, чи що?
Плитка.
Повністю плитка пішла. А сюди за кінотеатр чи?
Міської ради.
Угу.
Справді.
Е, там е, по центр зайнятості.
Угу.
По площадку центру зайнятості, а туди, е, бо там частину води немає куди, то ну, там щебнем буде засипано.
Угу.
Бо там ж нема де продренувати, да, Васильович?
Да, і, і перекладання плитки перед самим центром зайнятості, а там рівні, щоб вже витримати, щоб десь дівалася вода.
Ну і перед, бо там вже калабані перед центром зайнятості стоять. І, і то приміщення вже обсувається, теж фундаменти, бачу, руйнуються.
Ще опору треба переносити.
І так, і немає як підійти частково, а треба робити вже все.
Когось є запитання? Запитання? Нема. Про виготовлення проекту кошторисної документації.
Ну і вже нам е, слідуючий проект — це площа залишиться. Тут вже ми, я думаю, цю частину міста вже не наперед. Е, можливо, на слідуючу сесію вже дамо дозвіл на проєктування і будемо
Ось такі якось.
Помаленьку рухатись.
починати помаленьку. Бо зараз вже проєктуємо стелу сюди, вже запроєктувати площу, щоб воно вже на щось було похоже, вже з центру можна, ну, вже більш-менш звісно.
То, що вирішили, стела таки буде тут на цьому самому місці?
Да. На цьому місці, бо ж була пропозиція поставити банери, а ну, сто шістдесят це катастрофа.
Ми ж на засіданнях ради.
Маринка вже каже, ми вже не маємо де ставити.
Ну, це поки сто шістдесят,
Да.
Да.
А сто безвісти зниклих, і все.
банери то відкрито. Ніхто ж, ніхто ж не, не розраховував.
Ти... Але так і не скинув нічого ще, ні?
Пам'ятаю, коли перші.
Мав сьогодні скинути як проєктант.
Щось він якийсь не.
Ну ж ця створена рада родин загиблих захисників, вони погодились на цьому варіанті.
Ми з ними вже якби узгоджуємо ці питання. Да.
Так що.
Я просто пам'ятаю, перші були загиблі, що ну, так, так, давай тут ставиш. І все, цього кусочка хватить, ніхто не, не розраховував, що
Ну, то де це воно?
буде так і що кінця краю не буде видно.
Ми вже другу алею почали на кладовищі і вже, і вже в кінці майже, да?
Да. Катастрофа.
Ну, а там на кладовищі, я дивлюся, там якось з цими бронями, як рішили, хто скільки одну.
Одну бронь тільки. Зараз вже одну бронь.
Ну, просто підтримував, притримуватися цього порядку, бо там якось таке вже наколотило.
Ні, так ми ж його затвердили, все, вже одна бронь ж тільки, так?
Одна бронь, ну, це крім військових.
Ну, коло військових, то там...
Да, да, коло військових, отож.
Коло військових дві.
Коло військових мусимо дві, бо молоді хлопці, двоє батьків хочуть хоча б як мінімум.
Ну як? А батьки? Це ж.
А так то одна бронь на всіх.
А так одна бронь.
То я зрозумів. Я за військових питаю, бо дивлюсь там.
Ні, ні, військових там, як виходить, по факту, по території, там дві броні виходить.
Ні-ні, військових.
Там даже, ну, там даже є і вже брата поховали.
І по три робили, так.
Там вже почали
Да.
Да. Там таке,
хоронити вже і родичів коло військових, бо от Мар'я, Мар'яша
А як є такі сім'ї, що служать двоє.
Угу.
брат помер, і вже там таке.
Ну,
як там можна відмовити, як там можна.
Військовим ми вже якось не, немає вже відмови. Там і дружина хоче, і тато з мамою, і...
Батьки.
да. Питання шосте. Про виготовлення проекту кошторисної документації. Надаємо дозвіл відділу житлово-комунального господарства на збір вихідних даних та виготовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт елементів благоустрою частини тротуару за адресою Вінницька область, Комарова, вздовж
А по каштані у нас прийнято? Прийнято.
Там коло лікарні.
стадіону з виїздом до будинку номер чотири з'їзду.
Це ж по, по, по праву сторону люди стежку вже роблять, вже і якось не, І центр міста вже
Це по праву сторону стадіону.
Це від домів чи під стадіон?
від під стадіоном, від домів там є.
Під стадіон. Від домів там.
І коли зробили дорогу, там всю воду спустили в двір, то ж тільки оцю калюжу підняти, щоб вивести з двору воду.
Є.
Ну, там між цим парканом стадіона.
Там не вивезти, бо там воду з двору не виведете, вона, мабуть, нижче той двір, чим дорога.
Ну, він то нижче, але треба зробити цей.
Не дати їй затікати туди.
Просто заход, вода піде по сторонах і під дома.
Да, заходи зробити.
Да.
Так. Нове будівництво автоматизованого сповіщення. Що таке? Один, два. Нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення.
Це про те, що область говорила, це нове сповіщення, чи що?
Да.
Ну да.
Що це має бути? Це нове будівництво?
Це наших всіх додаткових надходжень ніколи не вистачить, щоб її побудувати.
Та воно ще й не відпрацьоване, наскільки я чув.
Але, да.
Ну, поки заходимо, поки
Але даємо дозвіл, поки, поки,
Це збір вихідних даних,
заходимо,
поки, поки, да, поки зберемо
да.
заходимо в процес проєктування, а там вже.
вихідні дані, поки.
Це на всю громаду?
На що?
Да.
На всю громаду.
А як іначе?
І там е, кошторис її десь буде порядка, щось казав, тридцять мільйонів.
Ми ж не можемо тут. За тридцять.
А що вона включає в себе?
Це система, зараз у нас тільки йде сирена, а в цій системі вже може бути голосове оповіщення, музикальне, там під любі види, які тільки може бути використовуватися.
Там вже комп'ютерне забезпечення, програмне
Ще тривога буде під музику, так?
Ні, це якщо треба там
забезпечення.
Любий каприз.
дев'ять нуль нуль хвилина мовчання, то це по всій можна запускати хвилину
Ага.
По всій громаді.
По всій громаді, да.
мовчання по всій громаді.
Мгм.
Можливо, щось десь на це якісь, можливо, на це будуть якісь там кошти не місцевих бюджетів, бо це ну, нереально так зробити.
Це як для прикладу я маю на увазі.
Це...
Зрозуміло.
Ну, щоб до нас не мав ніхто претензій, в процес проєктування мусимо зайти.
Да.
Так, зрозуміло. Питання номер два. Проектно-кошторисну документацію виготовити згідно з вихідними даними на проектування з дотриманням вимог державних стандартів, норм і правил. Затвердити згідно чинного законодавства. Всім зрозуміло, да, по даному питанню?
Да.
Питання сьоме. Про надання дозволу на розроблення містобудівної документації детального плану території. Надаємо дозвіл на розроблення містобудівної документації, детальний план території для реконструкції майнового комплексу М Т С комплекс під свинокомплекс на земельній ділянці площею шістнадцять шістдесят один гектар з кадастровим номером відповідним. Манчівці. Це існуючий цей
Це як, це як їхати на Степанки, є комплекс там.
ну, був,
Угу.
На тому комплексі планують будувати свинокомплекс на сорок тисяч голів.
був.
Потім далі з переробкою і всім так, як
Ну, це ж вони до війни ще, кажеться, мали робити, там планували.
Да, вони мали робити, але мали в менших об'ємах. Зараз прийняли рішення, що ну, це дуже великий комплекс. Якщо десь Бог побудується, то це... Ну і зона така, що там ну, не має воно там шкодити і так далі.
І навіть по розі вітрів воно десь навіть на Мальчівці немає.
Ну, до бару не додує, до Мальчевського вже.
А бар вже все пережив, дрожжі ще це там все.
Та дрожжі то нормально, дайте запах. Запах дрожжей всі хотять. Ну що ви починаєте?
Запах Браги, браги не дожди.
Хочуть з спіртзавода запах люди, ну вони ж то люблять.
Ага. Помнять, да?
А що ці спортзаводські щось там запускається, не запускається?
Ну, вони в процесі будівництва, так. І у них, у них, де це, от, я з
Ну, щось там колотять, щось ті машини їздять наперед.
По три за, три за, рішення не прийнято, рішення не прийнято, рішення не прийнято.
нею говорив, їхнє одне підприємство розбомбили.
Ні, все три за.
Розбомбили? То значить на Сумщині.
На Сумщині, так. Да.
Бо вони, вони тоді казали, що в них підприємство на Сумщині є.
На Сумщині, так да. Оце на Сумщині попали підприємство. Каже, підприємство, яке нас трохи підпітувало, каже, то зараз.
Так мені здається, що на Сумщині.
Тому е, інвестори вже навпаки зараз жмуть сюди, щоб максимально тут запустити.
Ну, дай Бог. Не запустять.
Так що така.
По даному питанню по свинокомплексу є питання? Не. Кого ще які питання?
Це зацікавлені маємо бути, бо їм сировини треба буде, щоб годувати тут на місці.
Є питання в когось?
Кормів.
Нема?
Ну,
Що з нашими питаннями по знаках?
пане пане.
Працюють.
Каже, я не ругаюся, я собі команду.
Дочкаєм чи не дочкаємо, як моя бабка казала?
Саша, він же мовчки задає питання.
Не знаю.
Таке враження, що не всі дочекалися.
У мене питання по тротуару по Лесі Українки. Або ми рішаємо, або не рішаємо. І не говоримо ні про що. Кожен проїжджає, там лишилась стежка, заросша бурянами, люди ходять по проїжджій частині.
Дивіться, у нас зараз, дивись, зараз ми тротуар біля лікарні.
Давайте... Да...
Там однозначно, що насамперед треба тротуар.
Прийшла лікар, була, да, і зі мною телефонувала, говорила, Володимир Васильовича була.
Да. Ми зараз розпочали там, бо
Військові на візочках просто реально, показувала вона відео, його мусив хтось штовхнути, перевести, людина на візку поїхати додому.
Там і штовхнути важко.
Нічого не маю проти.
Там важко штовхнути, там не кажучи
Да, вона каже, да.
Нічого не маю проти.
Там треба звернути задом на себе тягнути.
вже про те, що сам.
Та одно другого не.
аж
Дивіться, там ситуація така. Людина вилізла півтора метра на тротуар. Просто тупо. Хіба ми не можемо раз пішли, послали комісію відкритим текстом.
Грейдером тако загорнути і все.
Другий раз пішли так само. Хай посуне, там є тротуар, там є асфальт. Як не як люди будуть по ньому ходити, ніхто не буде капати вниз.
там він обсунувся вже повністю до дорожнього бордюра.
Ну тут же він повністю зайняв. Ну хіба не можна рішити якось це питання, зв'язатися якось з тим телекомом, хай там вони посунуться якось, ну, елементарно.
Чи вуличний голови по Лесі Українки. Знов ще одне, розказують те саме.
Дивіться, ми, яка там ситуація? Комісія там була, так?
Ну, вже ж мали щось,
Да?
Була.
виходити чи що.
Ну так, той раз вже заявку подали.
Комісія що їм, що яке рішення прийняла? І куди далі то рішення комісії пішло?
Ну, знову вже півчаса одна й та сама тема.
Ну вони ж дали його в суборенду, так?
Ну, воно в суборенді, так. Да. Але
Це там, де під Укртелеком, то земельна ділянка.
Да, да.
Да.
Раза два-чотири виходили точно.
Там хай би відсунулись тих метрів, там хватило би ходити. Там не то, що там ще якийсь є асфальт, там люди йдуть просто по, по дорозі.
Да, військового цього, широка лопата туди посунути все.
Не, <laughs> ви відсувайте з території, так? Да? Ти в себе на окрузі повідсував все.
Ми тоді другий раз виходили, то вони е, цей, прибрали трохи ту земельну ділянку, освободили
Ні,
Там їм треба ту
чуть.
їх була дерев'яна
огорожу зняти, то все.
Ну, я маю в виду, чуть
сітка там.
Там якась сітка.
ос- освободили сам цей тротуар, і воно обратно зараз завалилось.
Ну, там видно, де, бо поставили їм ворота, видно, скільки має бути. Поза воротами метр, більше метр двадцять десь. Виступили. Давайте якось закриємо це питання. Ну, вже раз, ну, просто якось стидно цим людям обіцяю, да, да,
Вони вже принципово
Ну
зробимо, зробимо, зробимо.
вперлися.
це треба що? Получається, самим вставати і встановлювати межі земельної ділянки. Все, що обсипалося, що
Ну, як то говориться в народі, давайте заб'ємо два, два кола, заб'ємо і скажемо, що люди добрі, во ваша межа, відсуньте той забор.
екскаватором забирати чи як.
Ну, ну як же іначе?
А в них є там встановлені межі тої їхньої ділянки?
Ну, якщо в оренді, значить земельна ділянка і
Ну, то, звісно, встановлено.
Да, да.
кадастровий номер є.
Межі там є, звісно.
Межі є точно.
Земельна ділянка сформована, межі є.
Сформована ділянка.
А що в акті написали?
Це тут з вами питатися, що там взагалі.
Та вони не дали документів, тоді, коротше, відправили.
Так не скажу.
Ні, так документи вони можуть не давати. У нас є межі земельної ділянки. Просто скласти раз протокол.
А що?
Вони ж, виходить, на землях земель загального, загального користування порушили правила благоустрою.
Комунальної власності.
Ну, то до чого я веду?
Ну, то приїхав поліцейський громади, склав протокол, виписали штраф раз.
Відправили?
Не поняв, ще раз.
На слідуючий день не...
Виписати раз штраф, другий раз штраф.
Поліцейські громади нас складе протокол. От хочу я би побачив.
Ні, ну хто? Вона, ну, благоустрій.
Ну так а для чого він? Це ж, це ж в його повноваженнях чи не в його?
Почекайте, а благоустрія ні?
Це територія на сьогоднішній день в оренді.
Так.
Ні, ну воно ж з їхньої території на комунальну власність.
Ну вони, вони зайняли проїжджу частину, вони зайняли територію.
Ну, то, ну, другого просто я не бачу. Якщо пору... Вони ж фактично сьогодні порушили правила благоустрою. Бо вони, їхні там будівельні матеріали висипалися на територію за земель загального користування.
Дати штраф раз. Ні, слід знову, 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 ну як боротися? Підходили, питали, просили, говорили. Ніхто нічого не реагує.
Ніхто не прибирає.
Не реагує просто-напросто. Це ж якось так не...
Ну тут по-другому, як ти, в законний спосіб це тільки треба штрафувати. Чи, чи є які пропозиції?
Я вважаю, що тут якимось законним чином треба ізимати земельну ділянку, тому що в оренді в людей тих, в них не земельна ділянка.
Вона у власності
В них приміщення.
В них приміщення.
Укртелекома?
Ні, вона в нашій власності, вона в оренді в
В оренді.
Вона в постійному користуванні чи що?
Укртелекома.
А вони здали приміщення.
Ні. Там оренда під, під дванадцять відсотків.
В телекому.
Телекома. Телеком здав в оренду хатку маленьку.
Приміщення.
Фактично.
А, то чекай.
Понімаєте як? Вони.
Можливо, нам е, взяти, е, проінвентаризувати ту земельну ділянку, під хатами, під хатками вирізати.
То я ж про що і говорю. Бо там це настояща хімія.
Так як ми з базаром зробили, можна зробити.
Ну, давайте якось вирішимо це питання. Ну просто якось, ну, ну, ну,
До речі, там десь пізніше на базар теж треба звернути увагу. Там я один раз попав дощом, то там всередині ж такі калабані, що там не пройдеш.
ну той базар, ну, а там хто це ходить?
Це спеціально, щоб ще рибацькі чоботи купив.
А, та, а там, щоб щось зробити, треба рухати ці ракушки.
Треба ракушки забрати, і тоді можна щось там залатати.
Ви їх не рухнете. Ми ще в минулому році, позаминулому ходили. Як, як там зробити цю територію? Можна ж зробити, да? Ти її не зробиш.
Ну да, все треба піднімати.
Ти ті ракушки не рухнеш.
Все треба піднімати.
Якось рівні зробити, якесь щось.
Та він той базар ще рік, то він пропаде, і ніхто там не буде. Та територія буде стояти пуста там. Дивіться, все, йдемо по шляху Польщі, Чехії.
Я вам
От. Був в Польщі. То що там на базарі приїхали, вони яблуками торгували.
Живуть люди без базарів, да?
Але сидить два дядька з тими яблуками і все. А все остальне ж купляється зовсім по-інакше. Так само і ми до цього йдемо і прийдемо.
більше зараз А Т Б зайшло, туди пере... трошки торгівля туди вже перетягнулася.
Угу.
І треба ще цей, е, цей угол, е, це швейної земельна ділянка.
Угу.
Написати, хай приведе в порядок, якогось листа і.
Зачухане таке все.
Да, таке, там треба викидати ті дерева, повикосувати.
Там зачухане, там той люк, люк провалюється постійно, до речі, там.
Я не
Що що?
Люк провалюється там.
знаю, люк провалюється чи не провалюється.
Я сам в нього попав у машину.
Но там вона хоч би
Це ви провалили?
А де, а де він?
покосили.
А?
На дорозі?
Це ви провалили?
Ні, там просто нема от з одної, там чотири опори, і з одної сторони немає цього.
Це на, заї... на заїзді?
І просто коли нею хитається.
Це де на заїзді, як до Укрсіббанку туди?
Да. Прямо там по центру є ж люк.
А, то не на дорозі, це на, на під'їзді
Це на
Ні-ні-ні, ні, там,
туди.
їхній, на їхній території, так.
там, там в території їхній, да.
Да.
О, ну це таке, а що їхати поїхати?
Ти що там робити?
Що, що?
Що там?
Стоянка?
Туди легше встати.
Ну туди ще є де стати там.
Ну там ще є де стати.
Ну, на...
Там легше заїхати і виїхати, чим на цій
І заїхати, і
Там все треба
ну
стоянці.
виїхати.
зробити.
там щось. Хай просто приводять її в порядок,
Звісно, з, з проектом вони.
Особливо, якщо їхати звідти, то
бо.
З проектом стоянки вони там теж так якось ну, неудобно зробили. Тут пішохідний переход, тут виїзд, ну зовсім.
Ну да, там.
Виїзд прямо по переходу виходить.
І нам, е, я не знаю, в цій частині нам треба всюди понамальовувати пішохідні переходи. Хай благоустрій навіть понамальовує. Вони все рівно вже не змістяться, вони вже будуть в цьому місці.
ми сьогодні говорили про це.
Де пониження, всюди треба пішохідні переходи. Бо, я, бо люди не.
Не забути вулиця Туніка. Пішохідний переход.
То ж сьогодні в мене військовий був.
Вулиця намалювати.
Потуніка?
Ну, він то неадекватний, звісно.
Потуніка?
Але, а?
Потуніка за пішохідні?
Ні, він побачив, що біля церкви дівчинку чуть не збило.
Це на Варварі.
І це його так стурбувало, що він тут.
Ні, треба понамальовувати дійсно, бо я дивлюся отут навіть.
Та в нас там же ж і був. Там як від гроша до гуртожитка був.
Ні, я отут нас на
Вони так і ходять
Ну
дворах, до, до
там.
і тут, де поробили пониження, вони по-любому будуть малювати їх, та й все.
бібліотеки два. Всюди, де пониження, понамальовувати пішохідні.
Нам треба було
А знаки там не стоять, так?
знаки, треба ставити знаки, треба теж з цими проектами тягнеться вже скільки.
То на які на які.
Як Саша каже, нема кому робити.
Нам же ж, нам же ж тут ще в центрі міста організацію дорожнього руху треба робити.
Ніхто не хоче братися за цю організацію руху.
Я би просив би навіть замов, щоб замовити вже, дати дозвіл на, щоб замовити це.
Ну да, судя, як це тяжко робиться, то коли це воно буде і далі.
Да, то це ми поки.
До речі, а чого?
Бо тут. Так, да.
От зразу і винести організація дорожнього руху на оцих, вказати перелік вулиць, та й все. Чо, чо
Ну,
Тут о, де нове будівництво
ми?
от туди вказ, да, організацію дорожнього руху в центральній частині міста.
цього один три.
Що тут, Святого Миколая?
Вказати Святого Миколая, пам'яті цей.
Вже ніби все доведено до ума, нема роз...
Соборна,
В місті зробили розмітку, зовсім друге місто вже. А тут.
вулиця Святого Миколая, Майдан Святого Миколая.
І десь хтось робить, хтось мені казав, що хтось. Хтось взагалі робить розмітки. Якась фірма. Може, що вони зробили.
Ну, Калинівка хіба.
Тут же ж у нас все просто, тут треба сплошну лінію і пішоходів. Тут же нема де обганяти, де.
А розмітку своїми силами не можна робити?
Ну, якщо
М?
Можна, чого не
пішохідний може
Взагалі розмітку своїми
можна.
пішохідний
Та всі роки як
силами.
можна зробити, а сплошну.
робили, але робимо півліта ту розмітку.
Розмітку можна, але ж до неї знаки мають бути.
Ну, якщо без знаків навіть
Ні, я маю на
Ну,
зробити.
увазі навіть сплошну
розмітка буде і вже
Робить,
малювати.
буде.
робить.
Можна, так? Да?
Довго, но.
Ні, то щось придумати, зробити якусь свою установочку та й.
А як, як, ну як реально сплошну намалювати? Це ж не будеш пензликом.
І там по цьому
Сплошну
Якщо це ж
треба перенести вже
треба вже рівненько, щоб пройтися
машину.
по Героїв Майдану.
машинкою.
Треба було домовитись, коли ці хлопці були, то хай би потягнули сплошну.
Біля міського.
Ні, вони не.
Не? За отдельну плату.
Ні, не за отдельну плату.
Ми говорили,
Це, це голова просто Жебелєва попросив, щоб до нас гості приїжджають, і вони просто, як би сказати, це, пішли просто на,
да, на, на дружні
Бонусом.
на дружні відносини.
відносини.
Да. Не, вони навіть,
Я, я казав, ми гроші дамо, він каже, я зроблю, не треба грошей, тільки не надоїдай мені щось.
вони навіть переходи не встигали малювати, то вони їх тако по центру малювали, від, від тротуара навіть вже не малювали.
Бо там мокро було, мокро від тротуара було.
Не звернули увагу? Да, мокро було, вони саме в дощі робили.
Ну, Кибітлєвський практику не хоче практикантом прийти по
Центр зробили так. Так і полишали.
Та зробимо, наші зробимо.
розмітки зробити.
Тут п'ять переходів треба намалювати, намалюємо. Через стоянки треба переходи понамальовувати. Ну, от де виїзди стоянок, бо там ж у нас всюди люди переходять.
Знаю, вони цю якусь краску таку беруть, що вона стирається буквально на очах, бляха.
Та це всіх так.
Я є.
Для того і беруть таку красу.
Ні, то, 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 то зараз є краски нормальні, які будуть триматися чорт зна скільки.
Та ми беремо нормально, ви думаєте, що ми дешево беремо?
Для розмітки, все.
Да. Наша розмітка довше трималася, ніж на тешки.
Заборонено якимось таким пісочком щебенкою, не такі
То, та, та я ж за їхню і кажу. За цю, що вони кажуть.
Бо вони таку зробили, що через, через місяць вже не буде.
Це треба, чули, прорезинена така якась, якась вона така, що прямо.
Я ж за їхню і кажу. Ні, зараз є спеціально для бетону, для бетонних покриттів, для площадок оцих краски, різні цей.
Дребезжить все.